Історія Ржищівського професійного ліцею почалась 45 років тому. За цей час зі стін закладу вийшли 25 тисяч випускників. Нині тут 6 спеціальностей і всі затребувані, бо робітничі.
Сьогодні наш випускник потрібний. Водій. Можна підняти любу книгу, шукай роботу чи там пропонуй роботу, потрібен водій, кухар. Для робочих рук, можна так слово, завжди знайдеться робота.
Випускники кажуть, після отримання атестата вже знають, де працюватимуть, бо знайшли роботу за спеціальністю. Чого навчились юнаки, можна побачити, не відходячи далеко від навчального закладу. Ось це поле обробляли самі учні, що здобували спеціальність тракторист.
Для нас головне не врожай, а що був процес. І в процесі діти пройшли все навчання. Ці діти знатимуть, де береться хлібина, що вона не в магазин падає десь з неба і не росте на дереві. Ці діти знатимуть ціну хліба.
На борошні, вирощеному власноруч, учні кулінарних спеціальностей потім навчаються готувати. Батьки нинішніх випускниць кажуть, ця професія завжди буде в нагоді.
На екзамени сама готувала, рибу фарширувала, щуку фаршировану на госекзамен. Сама все пече, сама готує. Подобається їй готувати.
Професія кухар користується попитом і серед хлопців. Випускники кажуть, вже мають навіть фірмові страви на своєму рахунку, тож сподіваються знайти роботу у столичних ресторанах.
Вважається, що чоловіки більш лучші повара, ніж жінки, тому що вони роблять це від серця.
Цьогоріч атестати отримали загалом 112 ліцеїстів. Попереду нові випуски, і викладачі сподіваються, що й майбутні їхні вихованці знайдуть своє місце в житті. Еліна Алієва, Віктор Демський, служба інформації за київським часом.